Із двома наскрізними пораненнями до Ніжина привезли голову райдержадміністрації Ігоря Смаля. Чоловік живий, кулі потрапили в руку та стегно і не зачепили судин та нервів. Під вогонь снайпера Ігор СмалІй потрапив поблизу Дебальцевого, коли привозив допомогу нашим хлопцям. Після цієї пригоди Ігор Смаль своїм другим днем народження вважає День Незалежності України. Саме тоді йому вдалося врятуватися від снайпера.
Це була третя поїздка у зону антитерористичної операції. Ігор Смаль, голова райдержадміністрації, як волонтер возив вантажі для чернігівських вояків із 13-го та 41-го батальйонів. Він потрапив у епіцентр перестрілки, зізнається, через власну безпечність, бо вийшов з автомобіля, щоб зустріти на трасі групу військових і передати їм вантаж. Перша куля влучила в руку.
Зразу навіть не зрозумів, що це, бо такий був ніби сильний, сильний удар по руці. Вибило телефон з руки, ну а далі вже побачив.
Друге поранення дістав у стегно, коли побачив автомобіль із військовими і підвівся. Зізнається, йому просто забракло досвіду поведінки під час бойових дій. Попри все, не шкодує про поїздку.
Аби була можливість, знаючи це, я робив би так само. То це не якісь там слова високі, а ну таке.
Все одно поїхав би, навіть би, якщо знав би, що буде обстріл.
Звичайно, звичайно. Уже б себе розумніше вів, можливо, в тій ситуації, але все одно б їхав.
Лікарі дивуються, випадок Ігоря Смаля вартий підручника з медицини. Так буває один раз на мільйон. Дві кулі пройшли наскрізь і дивом не зачепили ані кістки, ані судини.
В рубашці родився, тому що два поранення: одне праве передпліччя, а друге ліве стегно. Пошкоджені тільки м'які тканини, кості цілі, магістральні судини, нерви цілі, не пошкоджені. Тобто я вважаю, що це пощастило.
Ігор Смаль передає вітання своєму рятівникові, лікарю польового шпиталю Хотабичу. Його фірмову анестезію не забуде ніколи.
Він при нього поставив стакан горілки і сказав, що давай, щоб було.
Ранкові планірки райдержадміністрації проходять тут таки у стінах лікарні. Добре, що підлеглим бігати до голови недалеко, максимум 5 хвилин. Лікарі вже по-доброму почали робити зауваження. Пацієнту ж був потрібен відпочинок. А пацієнт вже рветься на роботу. Зізнається, одужає і вже з новим досвідом повернеться до волонтерства. Черговий вантаж на Донбас знову повезе особисто.
Давати комусь наказ або там розпорядження, тут на рівні розпоряджень, їхати туди супроводжувати, я не маю ніякого права. І те, що сталося зі мною, це підтверджує. Тобто, аби в тій ситуації опинилася людина, яку я відправив для супроводу вантажу, ну, я не знаю, ну, це було б дуже важко і складно.
Цілком повернутися і до роботи, і до волонтерства голова райдержадміністрації зможе вже через 2 тижні, кажуть лікарі. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, СПЕЦКОР 2+2.